В принципі, м'яч контролювали, блядь. Вже другий м'яч під руку просто за- залітає і піздець, блядь. Ну треба ще брати очки, блядь, бо ми, блядь, почали непогано, а зараз, блядь, здулися, піздець. Треба ще хоч, блядь, з очко якесь взяти, блядь.
Оцяка.
Ти зараз пізди получиш, блядь. Боб, скажи, що світла нема там.
Це, це третя черга відключення.
Реп, блядь, приглушило, блядь.
Прибили. Та іграйте, блядь!
Та грай, блядь, що там, блядь? Ви що, кроти чи що, блядь?
Все рівно ніхуя не вмієте грати, що, блядь.
<laughs> Що так, блядь, ковиряти, що так, блядь. А яка година, Вовчик?
тринадцять десять, по-моєму, одинадцять.
тринадцять десять.
Стоять.
Вчора, блядь, Арсенал з тим Вестхемом, блядь, в першому таймі, блядь, чотири два чи скільки, блядь, там.
Да. п'ять два, а потім, а потім, блядь, все, потушили, блядь, запал.
Арсенала нашу.
Єбать, я, я, я почав дивитися, бачу, один нуль був.
Ага.
Один, ну, думаю, ну, мать, я переключив, блядь, на Формулу один, дивився кваліфікацію. Дивлюся, блядь, чотири два, блядь, думаю, вони йобнулись там чи що.
Сака два асіста, блядь, гол, блядь.
Я Сака взяв. Тільки, блядь, і думав, що його капом або Палмера зробить, блядь. І провтикав, що в п'ятницю починається, блядь, тур. Ну, та похуй.
Завів, блядь. Буханку завів, блядь.
Ну, може, краще будете грати.
Ну все, зараз гра піде, блядь.
Ого, зай. Назад, назад.
Сказала, куди піде. Все, награли.
Олів'є забивай, блядь.
А, бачиш?
Олів'є.
Салат, блядь.
Так, так само.
Тікай! Хорош, блядь! Хоч радує, що зелені, блядь, гірше грають, чим ми, блядь. Хоч можна, блядь, за когось, блядь, порадуватися, блядь. А в зелених, конечно, після першого туру вообще, блядь, спад, блядь.
Ну вони в першому турі де позабивали все, що летіло, блядь. <clears throat> Сьогодні, бачиш, сьогодні, блядь, сині, сині, сьогодні, блядь, нормально, вони там. Уже там пару.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, блядь, ну, зрівняли, блядь.
Тоже Мурата би так мі- поміж них Славік уже складався там.
Слава спеціально пустив, блядь.
Він теж заважив гра, думав, блядь.
Нам вже треба синіх не відпускати. Хвилина!
Было, было, пацаны, пацаны, оставляй!
Ні-ні-ні. Да ні, червоних м'яч, блядь, заїбали, блядь.
Славік.
Через дом! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, блядь!
Слава, нахуя, блядь? До виходу!
Дай настанови Славіку, що він, блядь.
До виходу гра! Кидай, блядь! Модрич, ти Усайн Болт, блядь! <laughs> Модрич, блядь! Дімочка, Діма є, блядь!